Курток для дівчинки Cool Club 104 см. Вона йде такого насиченого темно-зеленого красивого кольору, йде подовжена. Повністю вся утеплена, капюшон утеплений, тут йде логотип, йде манжет, збоку йдуть замочки. Наступна це 104 розмір сантиметри, висівається хутро, повністю утеплена, додаткові кармани. 98 в чорному кольорі, подовжена під пояс. Хутро не відстібається, серединка утеплена, 110 см, регулюється манжет, капюшон відстібається. 116, 122, 128, 134, утеплено, 140, хутро відстібається, 146, так само йде утеплена вона повністю серединка, захист від вітру, снігу та дощу, хутро відстібається, подовжена 146 під пояс, та така дубляночка 152, повністю утеплена, йде на замкові.